Уперше за довгі місяці байдужої кар'єри Феліксу стало ніяково наодинці з клієнтом. Одразу після того, як важкі червоні штори зійшлись по шву так, щоби Рауль не зміг зазирнути всередину, в повітрі нависла напруга. Така, як у документальних фільмах про дику природу, де до моменту нападу лишались лічені секунди. Хижак причаївся за високими зарослями та вичікував слушної миті, щоби напасти і роздерти на шматки, а жертви розгублено озирались посеред дикого поля, втративши його запах та приречено сповільнюючись, наче тіло завчасно здалося і прийняло свою долю раніше за усвідомлення. А ще крізь екран відчувалась напруга оператора, який за цим спостерігав. Можливо, роками він бродив із камерою за крихітним пухнастиком, спостерігаючи за циклом його життя від самого народження та наперед знаючи, який кінець на нього чекав. Він міг би вистрибнути зі свого сховища та відлякнути хижака, почати грізно волати і розмахувати в різні боки дорогою камерою. Міг би, але не став. Усьому колись настає сумний або не дуже фінал. І кому, як не мовчазним спостерігачам, про це чудово відомо. Ким себе на той момент відчував Фелікс, розібратись було важко. Точно не жертвою, тому що тіло готувалось напасти у відповідь. Лише у відповідь, але ніяк не першим. Хіба це не було основною характеристикою жертви? Жертви, яка опиратиметься точно як напівжива пташка у пащі вуличного кота, який перед тим, як з'їсти та розплюватись пір'ям, заграє її до смерті. Точно не хижаком, тому що навіть просто стояти під проникливим поглядом було нестерпно. Він викликав бажання відступити. Лише один крок назад, але далі стіни ступати було нікуди. Хижаки, коли зустрічаються, то або розходяться, вискалившись, або б'ються доти, доки переможцем не вийде хтось один. Навіть якщо ця перемога буде короткотривалою, коли й сам переможець помиратиме від нанесених ран. Можливо, він був спостерігачем, але тим, який з камерою бродив своїм життєвим колом, та сам колись запише на касету свою смерть. Серце не калатало, воно ніби закрижаніло, наче все навколо замерло в очікуванні. За фанерною стінкою чулись звуки штучного задоволення від сексу. Штучного, тому що Фелікс знав, як кохаються ті, хто хоче один одного взаємно.
Він часто мастурбував на звуки, що через стінку його кімнати доносилися з сусідньої квартири. Та парочка кохалась так, наче по обіді станеться Армагеддон, і секс – це єдине, що залишилось їм, коли втрачати й так було нічого. Ці звуки стали фоном для музики, що лунала з іншої заштореної кімнати. Там іще нічого не почалося, ймовірно, і не почнеться. Або почалося. Й вони навмисно зробили гучніше та пихтіли тихіше, як ніби ця частина клубу славилась як осередок непорочності. Здавалося, Фелікс серед загального гомону чув лише його серцебиття, спокійне, заколисуюче, таке, що зовсім не збігалось з моторошним блиском у чорних очах. Він не боявся його, але щось підказувало, що з цим типом необхідно постійно тримати позицію захисту. «Я не скривджу тебе». Ці слова повернули Фелікса в стан тут і зараз. Говорити він не міг не лише через те, що рот був затягнутий блискучою плівкою, а ще через те, що й без цього язик ніби перетворився на камінь. «Підійди». Лише один крок, і Фелікс опинився точно над ним. Кімната, хоч і здавалась кімнатою, але насправді була меншою за купе в старих вагонах. Вони стояли достатньо близько для того, щоб чоловік зміг поцілувати шершаву поверхню корсета, здійснивши один лиш нахил головою. Фелікс уявив це, і хвиля збудливих вібрацій піднялась від кінчиків пальців ніг до вій. Поступово тривога відпустила, і на її місце повертався той, хто доводив до сказу таких, як Хав'єр та Рауль. Хижак, але той, що спершу рознюхував, що за звір перед ним, а вже потім зненацька нападав. Різниця лише в тому, що чоловік під ним не схожий ні на одного, ні на іншого. Таких, як він, Фелікс ніколи не зустрічав. Точніше, таких відчуттів, щоби так клекотіло в грудях, як від нього. Відкрий рота. Болюче тріскотіння вкололо шкіру. Блискуча маска плівка порушила казкову ляльковість і оголила клаптик справжньої, медово-молочної шкіри під нею. Фелікс хотів би скривитися, але не міг. Він завмер, як тільки холодні пальці підібрались під плівку та повністю її зняли з нижньої частини обличчя. Звук був ляскучий, а прохолода від пальців чоловіка загоювала, знімаючи легке подразнення. Фелікс на секунду прикрив від задоволення очі. Чоловік це помітив. Він усміхнувся і обвив його талію руками, змушуючи цим зробити ще один крок.
Опинившись між його ніг та майже притиснутим корпусом до нього, Фелікс вирішив діяти назустріч. Він поклав долоні йому на плечі і легенько стиснув, залишаючи червоні сліди від нігтів під тканиною. Шия та ключиці лоскотало гаряче дихання. Грала заспокійлива музика, що зовсім не асоціювалася з приватною кімнатою стрип-клубу. На фоні хтось таки продовжував трахатись, і Фелікс, дослухавшись, почув тихі кроки Рауля, що вишукували його. Вперше захотілось прогнати. Він часто підслуховує. Звідкіля ти... Тсс, не видавай себе так швидко. Нехай понервує. Він притиснув палець до його губ, а Фелікс, привідкривши вуста, хотів провести по ньому язиком, але не встиг. Чоловік знову обійняв його та почав поратись з вузлом на корсеті. Фелікс був не в змозі відвести від нього погляду. Він здавався небезпечним, але до біса сексуальним. Малопомітна усмішка не зникала з його зефірних вуст, їй хотілося стерти, поглинути собою. Фелікс жадав довести його до сказу так само, як і робив зі всіма дотепер, але натомість він розумів, що шаленіє сам, що попався на гачок і застряг у пастці, точнісінько, як жертва. Що ж, цього разу він дійсно жертва, але лише зараз він не проти зіграти цю роль. Корсет упав на підлогу, і чоловік відпихнув його ногою під крісло. Феліксу вмить стало дихати вільніше і легше, але від глибокого вдиху і різкого насичення киснем голова пішла обертом. Його ледь-ледь нахилило. Він на мить утратив рівновагу, але навіть якби упав, то чужі руки б і підхопили. Чоловік міцно тримав його біля себе, утримуючи за стегна і дивлячись. Роздивлявся оголене до поясу тіло. Він торкався його не руками, а поглядом. Промацував кожен сантиметр, досліджував, перебирав кісточки і складав наново. Скільки часу вони так провели, ніхто з них би сказати не зміг. Але коли тиша стала нестерпною, а ковтання загучним, Фелікс запитав: «То чого ти бажаєш?» Чоловік усміхнувся. Його очі блиснули, а долоні міцніше стисли напружені стегна. Впевнений, що зможеш дати мені те, чого я хочу. Я спробую. Ми ще навіть не почали, а ти вже такий слухняний.
Шепіт залоскотав його слух. Оксамитовий, схожий на шелест тільки но опалого жовтневого листя під ногами. Фелікс нахилився, щоби знову опинитись на одному рівні з його обличчям. За його підборіддя лагідно взялись та стисли. Він відчув неймовірну тягу до цього чоловіка, від якого віяло могильним холодом. Якби Фелікс уявляв, як це, коли торкається смерть, він уявив би саме такий дотик – морозний, загрозливий, ризиковий. Поцілунок його підкосив. Фелікс утратив над собою контроль. Він притиснувся занадто чуттєво, як для звичайного берету тіло гроші. Жадібно цілуючи, він розтікався від емоцій, як ніби помирав від невідомої отрути, а потім наново воскресав, щоби захлинутись нею знов. Чоловік дозволяв йому вести. Він відкинувся на спинку і усадив Фелікса до себе на коліна, стискав його шкіру до пекучого болю, відчував його збудження і дозволяв відчувати своє. Фелікс линув ближче, починаючи дражнити, то переривав поцілунок, то накладався з новою силою. Вони більше не чули зайвих звуків, лише цмокання своїх вуст, солодке посмоктування язиків і важке дихання в перервах. Хочеш чогось іще. Вімкнувшись у життя, Фелікс згадав, що на роботі, і хотіти клієнтів настільки сильно поза умовної проститутської етики. Він не знав, чи віддячить йому як належне. Цей тип точно при грошах, але ризикувати та віддавати безкоштовну частину чуттєвого себе було не варто навіть заради такого, як він. Ти більше подобався мені без цієї маски, лялечко. І мова йшла зовсім не про плівку, яка шматтями звисала з почервонілого обличчя. Він казав про вдавану цікавість у продовженні, що сховане між ніг. Я можу дати тобі набагато більше, ніж ти думаєш. А поки... Він поманив його пальцем. Фелікс слухняно наблизився так, щоб його вуста опинились на рівні вуха. А поки танцюй для мене, лялечко. З кишені він дістав пакети кокаїну. Фелікс нервово ковтнув, відступаючи, настільки обережно, як ніби ступав мінним полем. Ким би цей тип не був, він точно знав його слабкість. Хоча здогадатись, під чим працюють у таких місцях, ніби не важко, але приходити та розмахувати кокаїном перед залежним як мінімум сміливо.
Дія доріжки, що Фелікс вдихнув перед виходом у зал, розвіялась вже давно, а відчуття ейфорії і піднесеності чудово підтримували флюїди, які напором тисли від незримого джерела всередині незнайомця. Його хотілося розкромкати, розсунути ребра та покоперсатись в органах, аби дістати це, обсмоктати кісточки, замазати обличчя кров'ю, а потім скласти докупи і вдихнути життя, щоби згодом усе повторити знову. Він заховав кокаїн у кишеню. На його вустах промайнула нахабна посмішка. Закинувши ногу на ногу, чоловік кивнув у бік пілона, мов довго я буду чекати, але у Фелікса пересохло в роті, чи то від страху, чи то від бажання знову відчути на собі його доторки та зануритися у поцілунок, чи то від бажання отримати дозу. Мабуть, усе це разом утворило невидиму мотузку, що зав'язалась коло шиї і здавлювала її. Ставши навколішки, Фелікс покірно глянув на нього знизу, облизуючи пересохлі губи. Він мовчки благав, і йому, ні, їм обом подобалось у це грати. Чоловік нахилився до нього і провів кінчиком язика по його вустах. Так, ніби смакував аперитивом перед основною стравою. Він зняв берет та відкинув убік, запустив пальці в його волосся і обережно пропускав між них лазурові пасма. Не відводячи погляду, схопив за підборіддя, на цей раз грубіше, але не настільки, щоби не лякати. Фелікс підповз ближче і потягнувся руками до застібки, але той різко перехопив його за зап'ястки, стиснувши їх у схрещеному положенні. Якщо чогось хочеш, то проси. Так просто? Хіба якби було просто, ти би намагався мені відсмоктати? Я не проси. Зашарівшись, Фелікс хотів було відкрити рота, але слова не йшли. Вони стали комом у горлі, роздираючи його. Він не знав, чого хотів та чого в цього пана просити. Спочатку кокаїн чи його. Фелікс привідкрив уста, але досі мовчав, перебираючи думки. На його губах ковзав великий палець. Він м'яко погладжував їх, і від цього Фелікс прикрив повіки, дозволивши йому зайти глибше. Узявся старанно смоктати. Це збуджувало. Він уявляв себе збоку, намагаючись глянути очима Рауля і зрозуміти, чому йому так подобалось підглядати.
Фелікс виглядав нужденним та готовим на усе, а ті, хто зверху напирали і насолоджувались ним ось таким. Єдина різниця полягала у тому, що на цей раз Фелікс не вдавав. Він хотів цього чоловіка, хотів те, що той ховав у кишені. Навіть роздумував непомітно вкрасти, але не було нагоди, бо постійно перебував під прицілом його очей. Той ніби слідкував за кожним подихом, намагаючись його контролювати. Він захопив над ним увесь простір, тримав за шию примарними ланцюгами, не давав зайвого разу вдихнути так, щоби це залишилось поза його очей. Так і будеш чинити опір. Не розумію, про що ти. Фелікс дійсно не розумів, як він хотів, щоб його просили. Він і так навколішках, його руки нерухомі через мертву хватку. Чоловік сьогодні точно не налаштований на секс, та й танцювати не відпускає, коли сам попросив. Ця невідомість дратувала, але ще й розпалювала. Йому хотілося вгодити, зробити для нього щось та попросити винагороду. Схожість кайфу від поцілунку та кокаїну зводила з розуму, тож Фелікс щиро не міг збагнути, чого ж йому побажати в першу чергу. Хочу тебе. Чоловік засміявся. Нарешті він почув те, чого жадав. Не сьогодні, лялечко. Він дістав із кишені пакетик під уважним поглядом Фелікса, розсипав на своєму стегні та охайно сформував доріжку пальцями. Зиркнув на нього і похлопав поруч із нею, підкликаючи, як пса. У мене немає грошей, аби заплатити за це. Не віривши, що дійсно зможе відмовитись, Фелікс хоча би спробував. Мені не потрібні гроші, це я тобі плачу. Тобто, можу, звісно, дати чайові грошима, але, здається, це не те, чого ти хочеш, хіба ні? Сумніви свердлили скроні. Фелікс не міг збагнути, звідкіля така щирість, і що, бляха, він просить натомість. Але кокаїнова залежність свербіла сильніше. Він наблизився, невпевнено глянув, на що отримав кивок. Чорні очі уважно слідкували за ним. Здавалось, чоловік навіть підсів ближче, щоби йому було зручніше. Заплющивши очі та затуливши пальцем ніздрю, Фелікс нахилився. Наскільки принизливо і гаряче водночас він виглядав, не здогадувався. Але таким він клієнту подобався більше, набагато більше. Той прикусив губу, очікуючи, коли він втягне в себе отруту, повітря і зачепить тканину, обдаючи холодом шкіру.
Дихальні шляхи залоскотало. Фелікс підняв голову і закинув назад, облизуючи губи. Перед очима став мерехтливий морок. Звуки здавались чіткішими, а запахи яскравішими. Він потягнувся до шиї чоловіка та припав до шкіри вустами, відчуваючи його пульс, вдихаючи приторно дерев'яні нотки. На його обличчі сяяло передсмертне задоволення, як у в'язниці під час останньої вечері. По тілу розійшлося тепло, наситивши його енергією. Він знав, що це оманливі відчуття, і що відходити з кожним разом буде гірше. За сьогодні він так нічого й не з'їв, але ніби необхідності в цьому й не мав. Фелікс залюбки би харчувався лише кокаїном та таким, як сьогоднішній клієнт, поглинав би їх, як чорні діри цілі галактики. Чужі руки легенько відпихнули, приводячи цим до тями. Очі зазирнули в густий туман, що клубився за повіками Фелікса. Він був готовий на все і знову спробував дотягтись до застібки, але наміру трахати його в чоловіка не було, точно не сьогодні. Крізь темряву можливо розгледіти запитання, на яке відповіддю слугувала крива посмішка, майже диявольська. Фелікс відсахнувся, вдарившись потилицею об пілон. Час! За шторами надто гучно пролунав голос Рауля, настільки, що Фелікс закрив вуха, але шепіт чоловіка здавався гучнішим. Той нахилився над ним і прошепотів зміїним, мефістофельським тоном. Ще зустрінемось. Він зник так само, як і з'явився. В голові приємно гуділо, в животі пурхали метелики, чи то від кокаїну, чи від збудження. А може, організм так подавав сигнал про небезпеку. Фелікс не прагнув розбиратись, та й йому було байдуже. Він страх як хотів опинитись під кимось, уявити цього чоловіка і отримати оргазм, тому вийшов знову до зали на полювання. На жаль, Рауль усе ще виглядав як неприступна стеля, до нього йти не мало сенсу. Він здивовано проводжав поглядом Фелікса, намагаючись зрозуміти, що ж відбулось між тими двома за шторами. Характерних звуків він не розчув, лише розмови, що глушились іншими. Той тип заплатив більше, ніж мусив. Таке траплялось нечасто, зазвичай бились за кожен зайвий євро. Це було не стільки незвично, скільки підозріло. Свідомість Рауля підкидала різні варіанти подій, але жоден із них не вписувався в стіни рожевого раю.
Цього ранку в метро дихалось легше. Фелікс притиснувся до вікна і періодично засинав. Його не турбували галасливі сусіди по сидінню, ні сумки, що впирались в коліна, ні задушливий запах брудного одягу. Все, чого він зараз бажав, почистити рот та зуби від післясмаку сперми. Він кутався в пальто і стискав у кулаці зім'яті двісті євро. Незважаючи на вбитий стан та втому, він би знайшов сили придушити того, хто спробував би його обікрасти. Хав'єр надзвонював від п'ятої ранку. Фелікс нервозно скидав дзвінки. Кляті дипломати звикли, що перед ними бігали. Він не той, хто бігатиме. Хав'єр дратував, його хотілося придушити уві сні. Може, дійсно скористатись такою можливістю, коли буде в його квартирі. Усе, чого нині жадав Фелікс, так це того чоловіка в чорному костюмі від Версаче. Він хотів би вдихати з його шкіри кокаїн і стояти на колінах, поки той би робив, що заманеться, хай би навіть бив. Перед очима то зникала, то з'являлась його постать, посмішка, білі зуби, якими він точно міг би роздерти його шию, тонкі холодні пальці, м'які вуста та прямий погляд, ніби ним він перекроював Фелікса на волокна. Макіяж потік та розмазався. Змивати його не було часу. Обличчя Фелікса нагадувало суцільний безлад. Воно облізло від маски, що лишилась тільки на чолі, і її блиск був прикритий волоссям. Синці під очима було не так помітно під блакитним глітером, вуста червоні та припухлі. На нього лякливо косились, але ніхто не ставив зайвих запитань. Це Париж, це паризький метрополітен. Тут можливо побачити не тільки таке. Вагон впускав до себе вуличних музикантів, що збирали копійки від пасажирів, співаючи давно популярні пісні. Іноді заходили божевільні, які кричали в повітря, а потім виходили на наступній станції, напевно, не зумівшись докричатись або не знайшовши того, хто б почув. Хто копався в телефоні, хто заспокоював дитину, щоби не плакала, хто крав із кишень неуважних, а хтось сам до себе говорив. Париж – божевільне місто і місто божевільних. На горі не видно його справжнього образу під мішурою. Там замріяні погляди, дзвінкий сміх, цілунки під живу музику та спів у ресторанах. А внизу їдкий запах сечі, щури, що бігали рейками на випередки з поїздами та постійно програвали, брудні стіни, які колись блищали білизною, й безхатьки, яких усі обходили боком, але ніхто не гнав.
Ближче до станції Лавілет вагон остаточно спустів. За Феліксом сиділи з акцентом дві туніски та голосно про щось говорили. Деякі слова він навіть розумів, згадуючи свої розмови з Аміром. Ймовірно, вони також знайомі з ним. Вони всі одне одного знали. Часто Фелікс дивувався такій згуртованості. Амір казав, що лише так, навіть чорт зна де можна зберегти себе та свою ідентичність, що серед місцевих своїм ніколи не стати. Тож із ними треба просто дружити, а своїх триматись і допомагати. Хоч Фелікс і сам наполовину кореєць, а до сьогодні знав такого лише одного Мінхо. Його батьків він не враховував. Цієї ночі він познайомився з ще одним представником свого виду, але чи міг він себе вважати своїм серед них? Або серед французів, сказати було важко. Альберта з ним говорила французькою, він спілкувався нею й поза домом, батько навчив його корейської, а практикував її Фелікс із Мінхо. Він не міг пригадати, якою мовою до нього говорив той пан, здавалось, ніби змішаною або вигаданою, та зрозумілою лише їм обом. Своїм Фелікс почувався в стінах рожевого раю. Там він приміряв на себе будь-які ролі, під когось підлаштовувався, перетворювався на різних персонажей, із якими бавились, і бавився він. Здавалось, ніби він утратив себе, як тільки переступив його поріг. Він став полотном, на якому малювали абстрактні клякси, з'єднували їх лініями, а потім розривали і намотували на нього, роблячи маріонетку, керуючи нею та змушуючи виконувати свої забаганки. Він не планував провести так усе життя, але й не прагнув із цієї його частини пошвидше вирватись. Він згадав про семінар у понеділок, треба було хоча б якось підготуватись, а може, поїхати після клубу до Мінхо, показати себе справжнього та зняти з себе цей тягар брехні перед ним. Він хотів торкнутись Мінхо, провести пальцями по його щоці, поцілувати. Відчуття від поцілунку з ним і близько не були схожі на ті, що він пережив із чоловіком у чорному костюмі Версаче. Але він і не мав бути таким. Він мав бути ніжним та чуттєвим, дружнім та турботливим. Чи могли вони зватись друзями і що між ними взагалі? Фелікс закутався щільніше, але дарма. Наступна станція його. І перед тим, як вийти, він глянув на екран телефону, де світились повідомлення Мінхо.
Не спиться щось, батьки вдень поїдуть за місто. Приїдеш? Я страшенно скучив. І, начхавши на те, що необхідно було поспати, Фелікс відповів згодою. Він також за ним страшенно скучив. А ще хотілося відчути тепло його шкіри, пограти з фіолетовим волоссям, вдихнути запах кокосового шампуню. І найголовніше – бути якомога далі від Альберти і від рожевого раю, бути з ним, бути собою, або тією версією себе, з якою було найменше моральних контроверсій.